Всім привіт! Мене звати Івана і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Нарешті я повернулася, мене майже місяць не було з вами. Е, я за цей період, чесно скажу, не в'язала багато чого там. У мене немає закінченої роботи. Е, я якось більше відпочивала, ми їздили з друзями е, за місто, на море, на пляж і так далі. Е, тому цей місяць у мене такий більше був в розслабленому варіанті, і в мене немає показати вам нової роботи. У мене є початі роботи, але немає готової нової. Е, тому сьогодні я вам покажу е, свій літній гардероб, який я зв'язала за всі роки свого в'язання, якби це не так багато. І взагалі літом я не дуже багато ношу в'язаного одягу, тому що мені спекотно в ньому, але трошки є. Я якби пробувала, експериментувала, і давайте я вам покажу, що в мене є з мого в'язаного гардеробу. І, звичайно ж, будуть такі невеличкі нарізки з того, як я одягала його на пляжі, як воно на мені сидить. Тому поїхали. Почнемо із суконь. Сукня номер один. Це ось такі от мотиви. Бачите? Я під нього обов'язково одягаю підкладку, щоб воно не світило мені нічого. Воно не дуже довге, не дуже коротке. Там, мені здається, що якраз ідеальна довжина. Я вам покажу. Воно буде видно на відео, як воно мені сидить. Це зв'язано із сто відсотків бавовни. Це одне із моїх перших взагалі, одна із перших моїх в'язаних робіт. Це моя взагалі друга робота, тому що я почала в'язання із суконь. Зараз я вам покажу першу свою сукню. Це була моя друга сукня взагалі, ну, взагалі в'язана річ друга. Я якби не починала з дуже такого простого, всі починають зазвичай з чого? Із якихось елементарних простих шарфів і так далі. Я починала із сукні в'язати. Друга робота, яку я вам покажу, це друга ж також сукня. Але бачите, вона теж мотивами. І вона в такому темно-синьому кольорі із сірими серединками. Мені вона теж дуже подобається. Вона довша, ніж та. Але, признатися вам чесно, я не одягаю їх. Я зв'язала їх, вдягнула для фотосесії декілька років тому. І оце знову ж взяла їх, одягнула на пляжі. Так, в своєму повсякденному житті я його не одягаю. По-перше, воно важке. По-друге, мені в ньому спекотно. І я не знаю, є такі, що люблять таке одягати, але, можливо, я підібрала якусь дуже важку нитку. Не знаю, але це сто відсотків бавовна, тобто вона якраз для літа мало бути б дуже зручно, так, і воно мало бути б легеньке. Але маємо, що маємо. І так як це мої перші роботи, я не дуже засмутилася, тому це не проблема. Ідемо далі.
У мене більше суконь літніх немає. Давайте я вам покажу тепер такий кардиганчик. Я його в'язала минулого року, минулого року, минулого літа. Е, Були популярні ці такі квадрати, шестикутники, що в'яжуться від серединки звідси, і рукав, і так далі. У мене ця кофточка трохи в моєму виконанні. Я зробила, вставила ще бабусині квадрати, бачите, сюди і понизу. І, в принципі, непогана кофточка вийшла. Я одягаю її літом на вечір, коли прохолодно, і так далі. Я також ставлю вставочки, ви побачите, як воно мені сидить. Тому дивіться. Наступна робота, яку я вам покажу, це теж такий кардиган, не кардиган. Він зв'язаний із мотивів. От, знаєте, видно, що я дуже захоплювалася мотивами, тому що це всі мої ці перші роботи, вони були зв'язані мотивами. Бачите, це такий більш така довга, якби, накидочка з коротким рукавчиком. Такі шестикутники. Я його дуже довго тоді, пам'ятаю, тулила, ліпила. Нитка це теж сто відсотків бавовна. Не буду називати марки, тому що це не марка, якби це не Alize, це не Газал і так далі. Я її купувала в нашому якби А Т Б, але тут в Туреччині це А сто один називається магазинчик. Тоді я тільки починала в'язати, і туди попривозили багато моточків бавовняної нитки, і я взяла собі пробувати, експериментувати. Вона була щось дуже недорога, дешева. Якби я собі багато набирала і потім тулила ці квадратики, шестикутники і так далі. Ну, мотиви. Займалася мотивами. Дуже мені це подобалося. Прям кайфувала від цього. Наступна річ — це також будуть мотиви, бабусині квадрати. Це ось така от жилеточка. Бачите? От, я ж кажу, люблю я ці мотиви, багато їх зв'язала. Ще, напевно, зв'яжу. Мені подобаються тут гудзики. Надіюсь, вам видно, тому що я на задню камеру, я не бачу, що воно показує вам. Так, гудзики мені тут дуже подобаються. Це, е, ця річ мені, до речі, подобається, вона не дуже вже така е, важка, якби. Це теж бавовна, але, напевно, тут більше вдало я підібрала нитку. Але так як нитки було мало, я його зробила трошки якби коротке і хотілося б його зробити ширше. Але так як не було більш нитки, то я закінчила на цьому, що є. Е, але, знову ж таки, я його одягаю дуже рідко, можливо, на якусь футболку е, літом, якщо там дуже така погода якась не дуже жарка і так далі. Але взагалі я не одягаю в'язаних речей літом.
Так, давайте я покажу ще бабусині квадрати, якщо ми вже з них почали. Це теж минулого літа я в'язала. Ось такий от великий спереді бабусин квадрат, на спинці бабусин квадрат і тут теж. По два таких бабусиних квадрата, яких я потім шила і вставила сюди бан, е, цю стрічку. А це на виворіт вона. Вставила ось стрічку і зав'язала бантик. В принципі, дуже непогана робота. До мене, до речі, коли я одягала цю кофточку, виїхала в кафе, ми ходили з друзями гуляти, і до мене підійшла одна жінка, арабка, тому що я не знаю турецької, погано говорить на англійській, і вона мене запитала, де я це купила, тому що їй дуже сподобалося. І так я їй дала свій інстаграм, вона досі за мною слідкує, але е, це все. Якби вона мене нічого не заказувала, не замовляла, щоб я їй зв'язала чи ще щось, але от було так дуже приємно. Е, Вона сама покрита, ця жінка, але, е, знову ж таки, арабка, але було цікаво, такий досвід. Так, і, напевно, це остання річ. Остання річ, яку я вам покажу, це ось така от кофтинка, теж бавовна. Пам'ятаєте, я в'язала, показувала в одному із відео свої шапочки і так далі. Там була шапочка з такими ж самими квіточками. Це набір я в'язала. Ця кофта, я б не сказала, що в мене дуже вдала. Вона мені не дуже сподобалася, так як я її в'язала. Тут доволі дуже простий, бачите, візерунок. Нічого такого немає. Одна, я не пам'ятаю точно візерунок, але я знаю, що одна шпиця в мене була більшого розміру, друга була меншого розміру. І воно таки дало пишний якби, візерунок і не, ну, дуже цікаве щось вийшло в мене. Але нитка не вдала, і воно якось мені тут не сподобалося, як сидить на рукавах, якось там затягнуто, там не затягнуто. Якось воно мені не дуже сподобалося, але може бути. Це одне з моїх перших теж таких робіт великих. Я пробувала, експериментувала. Нитка. От знаєте, що означає невдала нитка? Тут дуже така вона жорстка, це теж бавовна, але вона дуже така жорстка, цупка і неприємна на ощуп. Я прям, коли її беру, воно мені аж щось робиться. <laughs> Не люблю таких жорстких тканин, таких волокон жорстких, а воно прям жорстке-жорстке таке. Е, так, це З в'язаного гардеробу літнього все. Як бачите, це ще не все, тому що забула вам вставити, розповісти про цю таку накидку пляжну. Це я робила, щоб одягати зверху на купальник. Мені здається, дуже прикольно вийшло. Зараз в мене в роботі, якщо це можна так назвати, чоловіча футболка, яку я в'яжу теж бабусними квадратами. <clears throat> Вона майже вже закінчена. От знаєте, лишилося викласти горловину і зробити рукавчика, так як футболки недовгі. І все. А я не можу ніяк закінчити, я не можу себе заставити до нього сісти. То в нас дуже спекотно, то в нас дощ іде. От зараз у нас така якась така погода, зараз у нас якась така погода, що ніби як дощ має бути, сьогодні вранці був дощ, і ніби як зараз знову почнеться, тому що і гримить, і блискає, і хмара тяне. Але я подумала, що, напевно, треба щось вже записати, вийти до вас з відео новим, тому що е, бачу, є нові люди, які підписалися на мене, а от контенту нового немає. Тому це таке буде недовге відео. Е, я просто хотіла вже таки офіційно повернутися і буду далі творити, буду себе якось брати в руки, щоб щось робити, тому що, я ж кажу, чи це погода, чи це настрій, не знаю. Якось не то, що мені шпиці не хочеться брати, ні гачок не хочеться брати в руки. Щось там пробую, один-два квадратики, і потім відкладаю. І так, знаєте, постійно в мене руки постійно мокрі, і я постійно ходю мию, потім знову сідаю, і мені це трошки так не дуже в кайф, а хочеться, щоб в'язання було в кайф. Е, так от, це був мій в'язаний гардероб. Е, я найближчим часом зроблю ще декілька відео, тому що в мене є такі багато нарізок, якби, яких я знімала там, там, там. Е, я, напевно, знімлю ще якесь окреме відео на якусь іншу тему, де вставлю саме ті нарізки, е, як пройшов мій цей місяць, можливо, е, вставлю про наші зустрічі з дівчатами. Е, трошки в мене є відео, е, можливо, вставлю якихось ще видів, те, що я бачила. А можливо, я в цьому відео вставлю, куди я їздила, покажу трошки вам цієї краси, яку я бачила. Побачимо. Тому рада була всіх бачити, чути і до скорих зустрічей.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.